Е, поки що його не внесено в парламент, але Юрій Луценко сказав, що внесуть. На вашу думку, чи підтримує Верховна Рада таке рішення?
Ну, давайте почнемо не з цього, почнемо з того, що сьогоднішня влада, коли суцільне зубожіння населення, коли е, намагались підняти на тлі цього зарплату депутатам, коли е, електронні декларації показали, що на руках тільки членів уряду приблизно чотириста мільйонів гривень, це викликає велика, е, можна сказати так, ненависть населення до всіх можновладців і є намагання відволікти увагу суспільства якимось видовищем. І ми тільки так розцінюємо, що це є намагання відволікти увагу суспільства від економічних і політичних провалів сьогоднішньої влади, намагання звести політичні рахунки з опозиційним блоком. А ще ми вважаємо, що сьогодні сьо, така публікація в Фейсбуці, це нагадує минулий досвід, негативний досвід, коли виклики на допроси проходили через е, газети, через е, засоби масової інформації. Тому це, з нашої точки зору, політичне переслідування. До речі, там є юридична колізія. Генеральний прокурор сьогодні не генеральний прокурор України, і він не має права юридично вносити це подання. Але, по суті, це політичне переслідування і намагання відволікти е, увагу від е, політичного банкрутства економічної влади на розправу з опозицією.
Пан Новинський буде тікати?
Юрій Анатолійович, Новинський е, каже, що він е, е, скаже, попросить свою фракцію проголосувати за, е, за зняття з нього недоторканності, для того, щоб показати, що він цього не боїться. Ви будете голосувати чи ні?
Я ще не чув цього від е, пана Новинського. Ми поспілкуємося, приймемо рішення, але я вважаю, що е, запрошення е, відповідним чином е, пропозиція зняти в такому вигляді – це чергова образа парламенту, чергове свідчення того, що влада просто боїться, в особі правоохоронних органів, просто боїться відкритої прозорої процедури. Що це таке в Фейсбуці написати і е, викинути в суспільство? Крім того, ми не, ми не виключаємо, що це просто чергова політична провокація. Дякую.
Спасибо. Андрій!